Доброго ранку, вінничани! Зима поруч, тому давайте поговоримо про те, що потрібно їсти, щоб зігрітися. Варто розуміти, що їжа – це вже тепло, тому що коли організм перетравлює їжу, метаболізує її в печінці, виробляється енергія, а також виробляється досить багато тепла, яке і зігріває організм. І що важливо, чим більше калорій в їжі, тим довше нам буде вистачати енергії, щоб себе зігріти. Тому, коли холодно, надавайте перевагу їжі, яка буде містити досить багато білків та жирів. Саме ці компоненти будуть давати нам більше енергії. І, звісно, повільні вуглеводи, які будуть давати нам досить тривалу кількість енергії. Так, це різні каші, можна додавати масло, додавати м'ясо, різні снеки, перекуси. Бажано, щоб були завжди з нами. І очевидно, що якщо їжа буде ще й тепла, то тепла буде ще більше. Тому моя вам порада. При можливості їжте, їжте калорійну їжу і їжте теплу їжу. Тоді ви не замерзнете. Також досить швидко зігріти організм зможуть теплі напої, тому що ми фактично п'ємо тепло в себе. Якщо туди додати ще щось зігріваюче, імбирь, наприклад, а також вуглеводи, це цукор або мед, це буде крутий напій для того, щоб підняти собі настрій і зігрітися взимку. Дуже популярний міф: щоб зігрітися, потрібно випити 100 грамів. Насправді це брехня, тому що спирт дає розширення судин, дає нам хибне відчуття тепла, але насправді ми відкриваємо двері холоду, тому що організм ще більше втрачає тепло, ми цього не відчуваємо і ризики замерзнути значно вищі. Тому не потрібно зловживати алкогольними напоями. Те саме стосується і нікотину. Нікотин погано впливає на судини, вони перестають рухатись, вони не можуть правильно скорочуватись і організму важче контролювати тепло. Тому цих дві погані звички на зиму краще придбати. Бажаю, щоб в вашій оселі було тепло, а ви були здорові.